Вибухова хвиля від цих пострілів у Штатах триває сьогодні весь день. І детонація буде ще довго, бо на передвиборному мітингу у Пенсильванії стріляли в екс-президента Сполучених Штатів і одного із лідерів нинішніх виборчих перегонів. Дональд Трамп живий, але є жертви серед тих, хто прийшов на мітинг його підтримати. Хто стріляв? Чому? Чи була змова? І де були ті, хто мав би Трампа охороняти? Перші відповіді Оксана Радіонова підсумовує зараз. Ну а розвиток теми дивіться далі на сторінці ТСН тижня в Ютубі, як і цей прямий ефір теж.
Пенсильванія. Передвиборчий мітинг Дональда Трампа. Натовп реве, але раптом їхні голоси заглушує серія пострілів.
Там зброя! Там зброя на даху!
Трамп повертає голову, і в цей момент куля ковзнула йому по вуху. Охорона затуляє політика. Перед тим, як піти із сцени, Трамп показав публіці стиснутий кулак. Влучний фотограф встигає зробити ось цю світлину. Запам'ятайте її. ФБР ідентифікувало стрілка. Ним був 20-річний Томас Меттью Крукс. Майбутні вибори 5 листопада були першими в його житті із правом балотуватись. Також із запису виборців штату відомо, хлопець був республіканцем. 2 роки тому закінчив середню школу і мав нагороду з математики. Він жив за годину їзди від місця стрілянини. Курок рушниці звів з даху будівлі в 120 метрах від виставкового центру, де проходив мітинг.
So we're standing there, we're pointing at the guy crawling up the roof.
100 метрів від нас. Ми вказуємо на хлопця, який повзе на дах.
He had a rifle.
Він мав гвинтівку.
We could clearly see him with a rifle.
Ми чітко бачили його з гвинтівкою.
Absolutely.
Абсолютно.
We're pointing at him.
Ми вказуємо на нього.
The police are down there running around on the ground.
Поліція бігає по землі. Ми кажемо: ей, чувак, на даху є хлопець із гвинтівкою.
We're like, hey, man, guy on the roof with a rifle.
А поліція така: га?
And the police are like, huh?
Чому поліція не звернула увагу на підозрілу особу? Адже на таких виступах заходи безпеки безпрецедентні.
Отже, ви впевнені, що постріл був саме з того даху?
Так, 100%.
І стрілок був там кілька хвилин?
Беззаперечно, щонайменше 3-4 хвилини.
За цей час стрілець встиг випустити 7 куль у бік Трампа. Його ліквідували одразу. Не обійшлося й без жертв серед глядачів. Одна людина вбита, ще двоє отримали тяжкі поранення і перебувають у критичному стані. Але як сталося, що стрілку дозволили відкрити вогонь? Як він отримав доступ до місця? Кілька федеральних та державних агентств США зараз шукають відповіді на численні питання. Інцидент розслідують як спробу замаху на екс-президента США.
Right now, we need the public's help.
Просто зараз нам потрібна допомога громадськості.
Anyone who was on the scene, who saw anything, who identified any information, please report that to the FBI using either the phone number 1-800-CALL-FBI.
Будь-хто, хто був на місці події, хто щось бачив, хто виявив будь-яку інформацію, будь ласка, повідомте про це ФБР.
Чинний президент США Джо Байден під час стрілянини був у Делавері, де планував залишитися на вихідні, але терміново повернувся до Білого дому. Він публічно засудив стрілянину, а от чи вірить американський лідер у версію про замах на Трампа, конкретно не відповів.
Як ви думаєте, це був замах?
Мені недостатньо відомо. В мене є думка, але я хочу переконатися, що ми маємо всі факти, перш ніж робити якісь коментарі.
Замах на кандидата у президенти США Дональда Трампа став найважливішим моментом у політиці штатів за останні десятиліття. Чи можна сказати, що на цьому перегони за крісло у Білому домі завершені? Прихильники Байдена досі не можуть відійти від провальних дебатів. Рейтинги Дональда Трампа підскочили миттєво. Його політтехнологи можуть далі пити каву, а от Путін відкривати шампанське і, без сумніву, шукати візитку Яроша біля стрілка, який вже ніколи не заговорить. На цей інцидент у Пенсильванії встигли відреагувати всі світові лідери, зокрема і президент України Володимир Зеленський.
Замах на життя Дональда Трампа – жахливий злочин, який можна тільки засуджувати і який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідно пройде цей виклик. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу.
Сам Дональд Трамп одразу після інциденту надіслав своїм прихильникам листа з коротким посланням.
Я ніколи не здамся.
Нині він перебуває на своїй віллі у Нью-Джерсі. Він подякував секретній службі США та всім правоохоронцям за швидку реакцію на стрілянину, а також висловив співчуття сім'ям загиблому та пораненим на мітингу. Замах на Трампа тільки підтвердив тенденцію, яка давно зчитувалась. США рухається до тотальної внутрішньої ескалації. Американці поділилися на два табори. І мова не про поділ на демократів та республіканців, а на тих, хто вірить у замах, і тих, хто ні, хто вважає, що все зрежисовано. Противники Трампа підмічають, легка травма вуха йому вигідна. Тепер він герой, і його шанси на перемогу дорівнюють 100%. Це фото стало вірусним і, ймовірніше за все, стане обкладинкою передвиборчої кампанії республіканця. Закривавлений Трамп показує натовпу кулак. Стрілок не вбив Трампа, але точно влучив у Байдена, і для його політичної кар'єри цей постріл може стати смертельним. Оксана Радіонова, Ірина Прокоф'єва, Наталія Ярмола, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.